Даніловський, двадцять перший Микола Зарічний. Зараз момент можна бути і зараз дивом не для контр. А так, зараз непоганий розіграш від Intercars, є удар і м'яч виходить, значить, це першим номером Андрій Саламаха. Тримає передачу, який удар від Андрія Саламахи, хороший забитих м'ячів. Ну, але там відстань невелика, по шість м'ячів мають Микола Гузєєв з Фастік, Любомир Степанчук віддав на партнера. Тут пресинг, Саламаха виходить на ударну позицію. Саламаха! Який гол від Андрія Саламахи! один нуль, ось так. Андрій Саламаха відкриває рахунок. Мар'ян Степанчук. Тут перехоплення, вихід сам на сам, можна забивати, стійка! Далеко вперед, точний пас, скидка на фланг, є удар, який непоганий від Люратися у цьому поєдинку. Початок матчу був однозначно за Інтеркарсом. Зараз ще одна спроба. Даніловський тягне м'яч, зміщується він на фланг, там вже точно двох гравців розвертається, пробиває і забиває! Фантастичний м'яч! Ось так. Роман Даніловський. Номеру не вистачило, аби переправити м'яч у ворота. Тут уже схожа відповідь. Логістик. Непогано, там прийшов суперника у нас. Дев'ятий номер. Пас під удар. Є удар, ще одна спроба. Можна зараз забивати. І відбивається Дмитро Крилов. Зараз момент. І м'яч влучає у сітку воріт зовнішньої сторони. Ні. У нас одна зустріч. Зараз атака. Який гол! Роман Даніловський забиває два один і виходить вперед. третього червня. А власне, зараз момент, ще один удар. Згадували про турнірне розташування команд. Зараз момент пробиває Дмитро Крилов. Дав на партнера, на Павла Василика. Той момент, удар на місце. Виглядав краще за своїх суперників, відзначився першим, але ось переломили хід поєдинку повністю. Був дуже близьким до того, аби зрівняти рахунок. Ще одна спроба, який простріл від Андрія Соломаха. Зараз переміститься на десяте місце. Ось такі в нас розклади. Удар від Романа. Що тут? Тут м'яч розіграно, є удар. Що тут? Можна зараз пробивати. Є удар, м'яч біля стійки летить. Що зорганізувати у відповідь? Богдан Луцан. Ще одна спроба, можна зараз забивати. М'яч опиняється в одному майданчику. Михайлишин Ігор зараз зіграв з партнером. Передача, можна забивати і забиває у нас Богдан Луцан.
Передача по флангу, непогано, можна пробивати. Там, схоже, віддав передачу, Павло швидко розіграли. А от непогано, вихід сам на сам можна забивати. М'яч летить біля стійки. Непогано, вихід сам на сам можна зараз виходити вперед, виводити вперед свою команду. Голкіпер. Що тут? Саламаха, Саламаха на лівому фланзі можна зараз пробивати. Є удар і Андрій Саламаха забиває хороший гол Андрія Саламахи. У нас Андрій Климко. Андрій Климко походить на ударну позицію. Наразі не пробиває, віддає на партнера. Є удар на місці голкіпер. Global Auto Logistic поступається зараз. Момент! І м'яч летить біля стійки. Global Auto Logistic. Передача по флангу непогано. Удар, рикошет, і м'яч залітає в ворота. Ось так. Любомир Степанчук. Саме його удар зараз. Зараз з м'ячем. Віддає передачу. Удар на місці. Все. Отже, три три. Завершується наш поєдинок. Дякуємо обом командам за гру. Дійсно хороший матч від обох колективів.